Усім привіт! З вами я, Mixmaster, і сьогодні я розповім про такого трансформера, як Скорпонок. Так що погнали! І так, фракція Предакон, місце народження невідоме, озброєння його ж хвіст. Скорпонок дуже слабкий трансформер, якого вбивають чуть не всі з одного удару. За весь час у фільмі він нікого не покалічив, так що нащо Юнікрон їх тримає, невідомо. А саме дивніше те, що нащо Скорпонок перейшов на сторону терорконів. По цій темі немає ніякої інформації, так що у мене є дві теорії. Перше, те, що він навмисно зрадив своїх предаконів. Друге, те, що у нього подібна історія, як у Скоржа. Історія. Він з'явився лише на початку і в кінці фільму. На початку два Скорпонока хотіли напасти на горилу. Я, чесно сказати, не знаю, як його звати. Напишіть в коментарях. Першого убив Optimus Primal, другого убила Airazor. Потім вони з'явилися в кінці фільму, де їх добре потріпав Optimus Primal. Ну і, на жаль, на цьому все. Було б класно, якби розказали, що сталося з передаконами і чому Скорпонок перейшов на сторону терорконів. Ну поки маємо лише теорії. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.